Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Кочегаримо, канал Сільське подвір'я, Тернопільщина. Кочегаримо, так, потрошки підкладаємо. Маю одну роботу, а то й не одну. Так, зварила холодець, розігріваю. Тут желатин. Желатин додаю обов'язково, желатин — це природня, природня частина. Так що нехай тут собі розігрівається, а я йду картопельки. Так, друзі, ось і розлила холодець. Буде смачнісімо. Так, як ви знаєте, я вже цілий тиждень говорю, що я їду до дочки в гості. Мене не буде п'ять днів, то щоб чоловік мав що їсти. Бо на самому салі ситий не будеш, треба ще якоїсь страви. Так що холодець уже є, ще зараз щось придумаю. Ну і вам, звичайно, покажу. Так, друзі, далі готую щось собі на дорогу, ну і зараз щось поїсти. Треба цілий день щось їсти. То на плиті готується бараболька на толочину. Ну і зараз будуть котлетка. Як бачите, вже зготувала, <clears throat> тільки довести до ладу. Але я ще хочу, в мене тут є, як ви бачили, я показувала, що цибульку посадила. Я ще в мене якесь таке бажання виросло додати цієї молодої цибулі до, до фаршу, до котлет. А друга нехай наростає. Думаю, що буде добре. А що не має бути добре? Так, не буду різати її, щоб було дуже дрібосенько. Нехай буде трошки такі довгі кусочки. Ну, якось так. І це зараз все довести до кондиції. Це все замісити. Буду місити, як завжди, без рукавиців. Руки в мене чисті, так що працюю. Що тут є? Тут є десь пів кілограма фаршу, е- <clears throat> пів е- батона хліба, Це десь приблизно шість таких кусочків, таких стандартних, як хліб. Е, сіль, перець, звичайно, і цибуля, і часник перебиті на, на блендері. Так що замішую, потім покажу, яка буде консистенція. Думаю, що Америку не відкрию і нічого такого нового не відкрию. Котлета це кожна господиня робить. Так що приступаємо. Ви знаєте, поки буду замішувати, люблю, люблю котлети замішувати двома руками. Мені це все рівно, хто що скаже. <laughs> Хочу е, трішки поговорити про вчорашнє відео, як я йшла вечором пішки додому. Ну, пішки, бо переважно чоловік, коли в нас болото, переважно чоловік до півдороги під'їжджає е, за мною. Вчора пішки ще й сама. Ой, друзі, я вже тридцять п'ять років ходжу цією дорогою. Змилитися тут немає куди, заблудитися. Та, в принципі, якби, може, не мав фонарика, а була би людина, котра не знає, то точно, то точно би заблудила. <laughs> Ну, це не в моєму випадку. Але був такий один випадок. Я не знаю, чи хтось ще таке робить, на котлети вибиває фарш. Я вирішила його трішечки змасувати. Був такий один випадок. Іду я раз сама без чоловіка, ще була молода. Поженилися ми лише тільки, працювали на фермі. І що? Іду я цією дорогою. Здається, вже не вперше. Але, як завжди, ми маємо ті фонарики налобні. Тоді щось не пам'ятаю, певно, я не мала. Але місяць так пам'ятаю, місяць так світив сильно. Я дивлюся, і я дивлюся, щось стоїть збоку при дорозі, ось таке розчепірене. І якби тут теж голова. Боже, думаю. А колись наш дідик розказував, що у нас на цій горі <laughs> колись-колись давно такі байки, напевно, що завжди там хтось любив на плечі скакати. Боже, думаю, невже це мене постигає? Але помолилася, Отче наш Богородиці, і йду далі.
Іду далі. Приходжу, а воно стоїть. А я йду, а воно собі там стоїть. Приходжу я все ближче, дивлюся при місяці, а то такий бур'ян великий, у нас називається хопта. Має такі е, ягоди, дуже худоба їх любить. Е, типу ягоди, як у чорної бузини, але вони зібрані в сусідці в бузини ось так, на низ, а оце отак догори, отаке суцвіття. Може хтось, е, ну, як Бог дасть, доживемо до літа, то вам покажу, що воно таке, і згадаю, лиш би не забути. Ой, Боже, як я втішилася, як я втішилася, що я зустріла той бур'ян, а не зустріла когось. Бо, як то кажуть, бійтеся живих, а не мертвих. А тепер не без того, друзі, є у нас і собаки бігають, ну, бродячих нема, бігають такі свійські, пускають люди, щоб не змерзли. Не без того, щоб щось настрахатися. І лиси виходять на дорогу. Та й пташки простої можна, коли вона за, за, зацвірінькає або на чогось злякається, або білки, сови у нас тут багато пугикають, теж можна налякатися. Ну, але з Божою допомогою, з молитвою, як я завжди кажу, і так іду додому, а що робити? Якщо він не має коли проти мене вийти, ну то що мені робити? То й так, отак поговорила трішки з вами, і котлета вже готові. Зараз виробляю і на сковорідку. Ви знаєте, що хочу сказати, що ми, ми з чоловіком дуже любимо котлетки такі, переважно я роблю ось такі довгенькі і у домашні сухарі. Про домашні сухарі ми ще поговоримо, і я вам покажу, і я вам покажу, як я це все діло роблю. Якраз такий є підходящий момент. Думаю, що може і кожна господиня робить, але думаю, точно не моїм способом. Ну, це я собі так придумала. Ось так, друзі, відбиваю від руки до руки. І ось таким чином будуть такі, будуть ось такі довгенькі котлетки. Добре, я формую далі. Про страхи життєві можна розказувати, друзі, дуже довго. Навіть чоловік мій розказував.
Як він неодноразово блудив. Чоловік у мене з сусіднього села, через одне село, і там є серед поля такі, ем, боже, як би то сказати, чи кучугури, чи то що, не знаю що, чи там хтось похований. Ну, називають, називають то місце той горб могила. І чоловік завжди казав, що там можна заблудити. Там поміж поля є дуже багато доріг. Можна сказати, що поміж всі поля є багато доріг і, і там завжди можна заблудити. Колись він розказував, що неодноразово і кіньми там блудив, і пішки, коли ходив до мене, теж, що казав, що чуть-чуть, що не заблудив. Фонариків, що колись не було такого, такої цивілізації, як тепер. Не було колись. Хто там знав фонарик? Ніхто там не знав фонарик. Та ще й на лоба. Тепер ми вже дійшли до різних, до різного прогресу, до різної всякої електроніки, техніки, до того всього. Він має собі фонарик на лоба, я маю собі. І вже скільки тих фонариків вже нам змарнувалося, бо нічого немає вічного. Але все ж таки, як бачили вчора, йшла додому сама і фонарик знадобився. Хоч уже був майже розряджений, але знадобився. Та й таке. Є і в нас у лісі такі місця, що можна заблудити. І теж неодноразово блукали там, і кіньми колись, і, і так, коли по гриби ходили. Всяке було в житті. Ну, бо живеш, кудись ходиш, чимось займаєшся і завжди з тобою якісь випадки трапляються. Ну, якось так, роблю я далі. Ось така виходить, друзі, красота. Поки що сираща. Зараз на сковорідку. І буде і сніданок, і обід, і вечеря мені в дорогу.
А потім трохи згоді я вам покажу, як я роблю домашні сухарі. З чого? Та з хліба, звичайно, але то все рівно треба вам показати, щоб ви побачили, як, як я це роблю. На YouTube я, звичайно, цього не робила ще. Робила на TikTok. То якби хто хотів, то є посилання під, е, залишу посилання під цим відео на свій TikTok, хоча посилання є уже, якби відкрити головну сторінку, і в описі під, під головною сторінкою є посилання різні. Є на Facebook на сторінку, є на TikTok на сторінку. І куди, як би то сказати, куди треба, там вже є воно записане. Але я ще під цим відео покажу, е, залишу вам посилання на TikTok свій. Я там особо останнім часом нічого не закидаю, але там є досить різні цікаві відео. І на свою Facebook-сторінку. Заходьте, будемо дружити, будемо спілкуватися. Там відкритий месенджер, можна написати щось, бо не знаю, чомусь YouTube не дуже здобрює то, щоб номер телефону свій виставляти. Не знаю. Скажіть мені, напишіть в коментарях, хто виставляв номер телефону, типу для спілкування. Чи таке можна робити? Бо як я виставляла свинки на продаж, то мені порадили номер телефону в описі прибрати, щоб YouTube не заблокував сторінку. Канал, верніше. Все, добре. Роблю я далі, бо я щось з вами заталяпалася. Який гарний цикламенчик проти сонця. Красота, друзі. Так любимо з чоловіком квіти, що просто, що просто. Я вже говорила неодноразово, що ем, раз на тиждень поливаємо. І ось така краса у нас у висновку виходить. Правда, красота, ні? Так, друзі, далі продовжуємо. Продовжуємо, що я вам обіцяла показати.
Сухарі. Дивіться, маю такий подрібнювач. Бачите, ось така залізна миска. Ось такий обідок, щоб не їхало по столі. До нього ось така моторчик. І ось таких здорових чотири ножики. Я не скажу, що вони аж дуже такі товсті, але для такого діла, як сухарі, супер. Вже випробувано. Так, ці ножики закладаються як у блендері, звичайно. І накривається це все діло кришкою. Звичайно, кришка добре не пристає, сухарі вилітають, але нічого. Ходи, чоловіче, ходи, не стій там. Не бійся, тебе ніхто не з'їсть. В тому включено, а ти не цей. Головне, не скажи то, що не треба.
Я все можу сказати.
Я знаю, що ти можеш сказати, ти у мене розумний.
Ну,
Ну,
на піч спати.
на піч спати. На піч спати. Так. Звідки сухарі, спитаєте, можливо. Е, якби кожна людина їсть хліб, правда, то залишаються якісь окрайці. В нашому випадку з різдвяних свят залишився цілий колач. І я буду зараз робити сухарі. Отак треба його трохи поламати. Ну, кришок буде по столі багато, зразу кажу, бо знаю, бо вже попробувала, що воно, що воно таке. І воно так. Треба вже, треба вже молоти, бо знов скажуть, що тільки одно й те саме робить. Лише в даному випадку ломить той хліб та й ломить і нічого більше не показує. Ну, хейтери, вам вітання. Дякую, що ви є. Так. Буде шуміти. Але мушу якось вам це показати. О.
Це я вам скажу, що це дуже зручно, бо не треба купувати сухарі. Коли є вдома хліб, не треба нічого купувати. Тільки висушити і вже маєш тобі сухарі до котлет. Ну, воно не перемелює так, щоб як би я хотіла, але я потім ще ось ці кусочки грубші відбираю іще раз. А якщо ні, то у нас є жуйка, у нас є котики, і це все, то, що грубше, все піде їм. А так, нормальні, гарні сухарі. Нема до чого придертися, якщо чесно. Колач на молоці і колач краще подрібнюється, як хліб, але все рівно колач заміс іде на молоці, а хліб на воді. І воно не таке, якби, ну, колач кращий. Але все рівно, ось такі сухарі. Чим гірше від магазинних. За магазинні треба ще гроші дати, а це тільки посушив хліб, не викидати, хліб дар Божий не можна викидати. І буде до іншої страви. Крих ціла купа, що ще ви пташки коло мене наїлися. І куріта ще можна виростити, але нічого. Колись ті сухарі або купували, або, знаю, ми колись тачівку, або на терку терли, якщо не було вдома купованих. І переважно це робилося, бо хто тоді мав аж такі гроші, щоб ще й сухарі купувати. Твоя мама купувала сухарі до котлет, чоловіче?
Вау.
Купувала?
Ну.
Так само на печі хліба насушуть, ні? Тачівку поб'ють, поб'ють. Але хто там таке, друзі, знав, аж так часто смажити котлети, як ми зараз смажимо. Ми, наприклад, можемо собі, як то кажуть, дозволити, бо колись свині різали тільки або до Різдва, або до Великодня. Хто там знав свиню зарізати так, як ми тепер ріжемо? І восени, і навесні, і літом, і зимою, коли собі захотіли, коли свині підросли, та вже й, та й вже й зарізали. Та вже й маємо і кусочок сала, і кусочок м'яса. Колись такого люди не знали.
Ну що, друзі, закінчила я вже сухарі терти. Залишилося ось таких відходів, тобто, що були дуже-дуже тверді і е, цей подрібнювач не справився. Ну, це таке, дурниці. Але дивіться, яка миска сухарів. Це скільки треба грошей віддати за ці сухарі. Я не знаю, скільки тут, скільки тут є, але напевно кілограм три, а може навіть і більше. Це ж все хліб, це все дар Божий. А і це своїми руками зроблено. І це все поїде до дочки. Бо чого, як я маю, я маю поділитися. Бо я така мама. Все, друзі, нарешті я дочекалася до обіду. Ложка картоплі, дві котлетки, не знаю, чи подужаю, може навіть і не подужаю. Але поставити поставила, щоб вистигала, бо ще гаряча. І все. Всім смачного. Я обідаю і буду зараз ще трошки і збирати свої бесаги на Київщину. Всім гарного дня, Божого благословіння. Всього всім найкращого. А мені щасливої дороги, звичайно. Щоб все було добре і щоб всі ми були здорові. Саме головне, щоб ми були всі здорові. Бо коли ми будемо здорові, живі і здорові, усе у нас вдасться і все ми будемо мати. А ми сильні, ми мусимо далі рухатися вперед. Всім дякую, що ви у мене є.